Ніколи не хотів скандалу з МОК. Я його не створював. Його створив МОК своєю особливою інтерпретацією правил, яку багато хто вважає дискримінаційною. Хоч дії МОК й дали можливість дуже гучно говорити про загиблих українських спортсменів, водночас сам факт скандалу дуже сильно відволікає увагу від самих змагань та увагу від спортсменів, які беруть в них участь. Тому я вкотре пропоную завершити цей скандал. Я прошу, перше, зняти заборону з використання шолому пам'яті, адже він відповідає всім вимогам МОК. Друге, вибачитися за той тиск, який було створене щодо мене за останні дні. Третє, в знак солідарності, про яку МОК не забуває нагадувати щодня, передати електрогенератори на українські об'єкти, які щодня страждають від обстрілів. Я дуже сподіваюся на швидку відповідь до початку змагань зі скелетону.